Світе тихій, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панвала і я колись на широкім світі. Панвала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну ще колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала воню. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні, нехай підростає, та поможуть москалеві господарювати та з матір полатану сорочку з ним. Помагайте недолюбки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили! не плакали б діти. І мати не журилась.